Активація безкоштовних оновлень на Mucar B T двісті Max. Заходимо в Play Market або App Store та завантажуємо додаток DollarFix. Надаємо доступ до геолокації і включаємо Bluetooth. Далі, нажавши будь-яку з кнопок, необхідно створити аккаунт. Нажимаємо Login with Verification Code, вводимо діючу електронну пошту, ця пошта буде вашим логіном. І на цю пошту прийде код верифікації. Ще без варіантів нам треба погодитись. Нажимаємо Get Verification Code, переходимо на пошту і копіюємо ось цей код і вставляємо. Входимо в розділ Діагностика. Тут нажимаємо будь-яку кнопку і далі нажимаємо Activate Device. Е, можна вручну ввести серійний номер та код активації або нажати цю кнопку, яка запускає сканер кю ар-кодів. І ви в коробці знайдете ось такі листівки, на яких буде наклеєно ось цей кю ар-код та код активації. Після цього камеру наводимо на кю ар-код і в нас має відбутись активація. Так, бачите, воно швидко считало кю ар-код. Натискаємо ОК. Нас привітали. І нажимаємо Download. Після цього ми перейдемо до завантаження всіх доступних марок автомобілів. Після завантаження марок рекомендую одразу піти і змінити одиницю вимірювання. Для цього нажимаємо ось тут. Нажимаємо тут, виїжджає у нас таке меню, вибираємо метричну систему вимірювання. І хто англійської не знає, для того, щоб інформація відображалася в блоках на російській, необхідно піти в налаштування смартфону і змінити системну мову смартфона. Після цього у нас міняється, перекладається головне меню програми, і в блоках також інформація буде відображатись на російській, української, на жаль, немає. Також цей переклад важливий у нас для штучного інтелекту, який є інтегрований в цю програму. Якщо будете йому задавати питання на українській мові, то він вам і українською відповість.
В додатку DollarFix бачимо, що Mucar B T двісті Max має працювати в програмі Mucar. Отож, йдемо, перевіряємо. Завантажуємо її також з Play Market або з App Store і пробуємо зайти під тими самими даними, під якими ми реєструвалися у DollarFix. Так, все заходить, і сканер буде працювати в додатку Mucar. Тепер коротко про функціонал Mucar B T двісті Max в додатках DollarFix та Mucar. Сканер у нас має безкоштовні оновлення назавжди на весь функціонал. І з цими програмами сканер у нас буде читати та видаляти коди несправностей по всіх блоках на більше як ста марок автомобілях, буде показувати параметри, підтримувати функцію стоп-кадру, тести виконавчих механізмів і п'ятнадцять сервісних функцій обслуговування. Тепер вишенька на торт. Mucar B T двісті Max ще може працювати з програмами для E L M триста двадцять сім, тобто це дає можливість ще більше розширити його функціонал. Він буде працювати у всіх цих програмах. Якщо зацікавив вас такий сканер, в описі під відео буде посилання на наш сайт та промокод на знижку. Всім удачі!